Всім привіт! Це відеогляд на пляжний водонепроникний килимок. Міститься в такому мішечку для зберігання, що має ручку та карабін на кінці. Вага даного килимка в мішечку складає 180 грамів. До набору входять 4 кілки для фіксації, зараз покажу ближче, як вони виглядають. В кожному куті килимка є такі от резиночки для фіксування в піску чи землі за допомогою кілків. Так от зачіпаємо та вставляємо в пісок. Показую, як виглядає килимок в розібраному вигляді. Як уже казала, в кожному з кутів маємо резиночки для фіксування. А тепер перейдемо до вимірювання килимка. Довжина складає 150 см. А ширина в нас вийшла 146.